З гідністю в останню путь провели Героя України, який, обороняючи батьківщину, віддав найцінніше – власне життя. Іван Ключнік родом з Кіровоградщини. Згодом чоловік разом із батьками переїхав до Закарпаття, де здобув освіту, одружився.
Сьогодні Свята Церква так взиває до Бога, заспокоюючи усіх нас, тут стоящих, молящихся, всіх тих, хто скорбить за новопреставленим убієнним воїном, героєм Іваном. Церква дає нам надію, що сьогодні його душечка йде по блаженному путі, тому що Господь уготовив на небесах йому місце упокоєння.
З перших днів повномасштабного вторгнення військовослужбовець став на захист держави. Служив у зенітно-ракетно-артилерійському дивізіоні 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. У вересні 2023 року вступив до лав спецпідрозділу Головного управління розвідки «Артан». У складі підрозділу взяв участь у боях на Харківщині, Донеччині, на Херсонському та Запорізькому напрямках.
Правда на нашому боці, а значить, і Бог з нами. А якщо Бог з нами, значить, перемога буде за нами. Ще трошки. Нам ще потрібно трошки потерпіти. За таких людей, як новопреставлений герой Іван, нам потрібно справді не те, що терпіти, а об'єднуватися, ставати сильнішими.
Разом з дружиною захисник прожив у шлюбі 25 років. Разом вони виховували сина та доньку, для яких він був опорою та підтримкою. Жорстока війна забрала життя бійця 20 червня 2025 року. Сьогодні до храму прийшли рідні, друзі та небайдужі містяни віддати полеглому герою останню шану.
І даний герой, віддавши своє життя, перебуває в оселях небесних. Хоча і він хотів ще жити. Він пішов за покликом серця ради того, аби зберегти життя своєї родини, аби захистити всіх тих, хто ще живе на мирній материковій частині нашої держави.
Висловлюємо щирі співчуття рідним полеглого героя. Безжальна війна продовжує забирати найкращих синів та дочок України. Вічна слава та пам'ять герою.